Нещодавно я побувала на похороні загиблого воїна Ігоря. Похорон був достойний героя. Усе продумано, чітко, злагоджено, урочисто. Відспівання покійних потрібно для того, аби дати душі енергію піднятися. Капелан, який супроводжував тіло загиблого, розповів обставини смерті героя. Він врятував життя своїй бригаді, прикривши їх власним тілом. Ми живемо у час стрімких змін. Ще Ісус, ходячи по землі, казав про те, що настане нова епоха, на порозі якої ми зараз стоїмо. Деякі релігії побудовані на очікуванні другого пришестя Христа на землю. Це хибне твердження. Це переклад своєї відповідальності на плечі Ісуса. Бо люди творять безчинства у земних життях, сподіваючись, що Син Божий знову спокутує це за них. Це робота тіні. Саме для цього церква зробила культ особи Ісуса, аби людина не шукала істину, не росла духовно, не розкривала свої можливості. Ісус був скромною людиною, яка досягла у земному втіленні рівня Творця. Така можливість є у кожного. На похороні різали слух слова «Раб Божий Ігор». Пропоную замінити на «Воїн Ігор». Цей чоловік без жалю віддав своє життя за волю країни. То чому він раб? Ці загиблі хлопці і дівчата не є жертвами. Вони прийшли в цей світ з місією відстояти правду, незалежність, волю, свободу, свій дім, свою землю, свою сім'ю, свою родину.
І вони з честю виконують своє призначення. У час повного інформаційного забезпечення кожен бажаючий може знайти необхідну інформацію. Реформуються усі сфери життя, і якщо церква не почне реформуватися, то вона потерпить крах. Усі, хто тим чи іншим чином <clears throat> причетні до визвольної боротьби з сатанинською свідомістю на планеті, є творцями майбутньої землі, а не раби. Вірш «Творці». Космічні люди мають право на прийти. Космічні люди протинають Всесвіт і потрапляють у свої світи, аби й до когось звісточку донести, аби будити порухи душі, робити світ таким яскравим й чистим. Малюють словом, пензлем, нотою, буттям в уяві інших почуттів намиста. Хоч кожен з них живе своїм життям, та щось завжди їх спонукає бути. Для когось світлом, променем, знанням чи каяттям, чи совістю, чи хистом.